Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Мілевський сядить в тюрму. Відомий футболіст відмовився повертатися в Україну. Динамо Київ втратило чергового футболіста. Ахметов відмовився продавати Судакова в Арсенал. Луніна побили в роздягальні мадридського Реалу. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. двадцятиоднорічний півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков своєю грою зацікавив низку іменитих європейських клубів. За інформацією інсайдера Екрема Конора, за гравцем продовжують стежити італійський Наполі та Ювентус. Українець також зацікавив і лондонський Арсенал, за який вже грає його партнер по збірній України Олександр Зінченко. Повідомляється, що каноніри зробили пропозицію «Шахтарю» у розмірі сорока мільйонів за Судакова. Але, як повідомив генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін, Рінат Ахметов вирішив відхилити цю пропозицію. Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк продовжить кар'єру на батьківщині, повідомляє інстаграм клубу. У другій половині сезону він гратиме в оренді за Фортуну Сітард. Новий клуб Джастіна не матиме опції викупу контракту футболіста. Нагадаємо, першу частину сезону Лонвейк провів також на правах оренди в бельгійському Андерлехті, за який зіграв лише тридцять дев'ять хвилин на футбольному полі. Український клуб не випустили за кордон. Львівські Карпати не отримали дозвіл на виїзд за кордон для проведення тренувального збору. Як стало відомо виданню Трибуна крапка ком, Карпати отримали відмову від Мінмолодьспорту у проханні випустити команду на тренувальний збір у Іспанію. У правилах перетинання державного кордону під час воєнного стану сказано, що отримати такий дозвіл можуть лише команди найвищих дивізіонів з ігрових видів спорту. Так як Карпати не грають в У П Л, то Мінмолодьспорту послалося на відсутність правових підстав для вирішення цього питання. Тренувальні збори львівського клубу розпочинаються двадцять другого січня. Клуб планував поїздку в Іспанію на товариський турнір, але, схоже, туди він не поїде. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін прокоментував трансфер бразильського вінгера Кевіна, який раніше виступав за Палмейрас. Кевін – це молодий, надзвичайно обдарований гравець, який має дуже великі перспективи. Це футболіст із чудовою швидкістю, неймовірним дриблінгом, високим футбольним інтелектом, якісним пасом та гарним ударом, сказав Палкін. І це саме ті якості, що цілковито відповідають філософії гри «Шахтаря», що дозволяє демонструвати красивий атакувальний футбол, який люблять наші вболівальники. Ці якості, які можуть зробити з Кевіна зірку світового рівня. Він має величезний потенціал для подальшого зростання. Тому я вважаю, що Кевін стане справжнім підсиленням для нашої команди і допоможе «Шахтарю» виграти багато трофеїв, сказав генеральний директор «Шахтаря». Також Палкін зауважив, що в Україні йде війна, в Україні біда, Україна та українці переживають найважчі часи, український футбол теж переживає дуже важкий час. Ви подивіться, будь ласка, на рейтинги наших клубів у Європі. Ми на вісімнадцятому місці. Навіть у дев'яностих роках ситуація була кращою. Якщо так триватиме, наш уболівальник уже не почує гімн Ліги Чемпіонів.
Палкін зауважив, що президент Шахтаря Рінат Ахметов створює, можливо, найсильнішу команду за всю історію Шахтаря. Для того, щоб Шахтар поважали у Європі, щоб Шахтар вигравав європейські трофеї. Палкін зауважив, що руки його клуб не опустить і робитиме все, щоб гімн Ліги чемпіонів лунав на українських стадіонах. Зрозумійте, війна для нас почалася десять років тому. Ми втратили свій дім, ми втратили Донбас-арену. Ми десять років граємо на чужих полях, але ми не здаємося. Попереду лише перемоги. І як казав наш президент Ахметов, Шахтар ще побореться за титул Ліги чемпіонів, сказав Палкін. Вінгер київського «Динамо» Жерсон Родрігеш може продовжити кар'єру у чемпіонаті Словаччини, повідомляє журналіст Петр Шльонка. За інформацією джерела, Слован Братислава проявляє інтерес до двадцятивосьмирічного люксембурзького гравця. Першу частину сезону Жерсон провів в оренді за Сіваспор. На його рахунку два голи у тринадцяти матчах. Але турецький клуб вирішив відмовитися від гравця і вигнав його зі своєї команди назад в «Динамо Київ». Мірча Луческу повертається у великий футбол. сімдесятивосьмирічний румунський фахівець Мірча Луческу, відомий в Україні по роботі з Шахтарем та «Динамо», влітку цього року має намір повернутися до активної діяльності на тренерській ниві. Серед можливих варіантів, які зараз розглядають для Луческу, агент Мірчі Аркадій Запорожано несподівано виділив одного з грандів італійської серії А – римську Рому, яка днями звільнила Жозе Моуріньо і до кінця сезону затвердила у статусі коуча Даніеля Де Россі. Сам Луческу раніше заявляв, що не має наміру повертатися до роботи зараз і вважає за краще дочекатися літа, оскільки не хоче братися за справу посередині сезону. Але влітку ймовірність того, що румун стане тренером Роми, дуже висока. Шахтар та Партизан підписали контракт щодо оренди опорного півзахисника Деніла Кастільо, повідомляє сербське видання Телеграф Р С. В січні дев'ятнадцятирічний еквадорець приєднається до команди на зборах на Кіпрі. Клуби домовилися, що частину зарплати футболісту буде платити Партизан, а частину Шахтар. Відзначається, що футболіст заробляє на рівні молодих гравців сербського клубу близько десяти тисяч євро. Нагадаємо, Шахтар підписав Касілля влітку з Елду Кіто за вісімсот тисяч євро. З того часу футболіст зіграв лише сорок одну хвилину у шести матчах за гірників. Олександрія оголосила про підписання на правах оренди нападника Марії Гмамна Кладсона Карвалю да Сілву. Оренда двадцятип'ятирічного бразильця розрахована до завершення сезону. У Олександрії є право викупу футболіста. Відзначимо, що у сезоні дві тисячі двадцять третього чемпіонату Фінляндії гравець забив один гол та зробив один асист. Його клуб в регулярній частині чемпіонату зайняв останнє місце. Загалом футболіст забив двадцять голів та зробив чотири асисти у сімдесяти шести матчах за Марігам.
Легенда «Динамо Київ» Артем Мілевський може сісти в тюрму. У будинку колишнього форварда «Динамо» та збірної України Артема Мілевського поліція провела обшук, повідомив сам футболіст у своєму телеграм-каналі. Цитуємо легендарного Мілю. нуль восьма ранку з Новим роком! Засівати прийшла внутрішня безпека Нацполіції України. Коротше, пристойно пожартували, убили нервові клітини. У зв'язку з таємницею слідства Нацполіція заборонила викладати повне відео обшуку. Сволота, написав Мілевський. Нагадаємо, що у вересні Мілевський був госпіталізований через проблеми з алкоголем. Його колишній партнер з «Динамо» Олександр Алієв повідомив, що Артем був у комі. Зараз же Мілевський одужав, і президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс навіть готовий працевлаштувати любителя алкоголю тренером дитячої академії «Динамо Київ». Французький журналіст Канал Плюс Стефан Гі повідомив, що П С Ж запропонував Кіліану Мбаппе заробити чотириста мільйонів євро протягом нової чотирирічної угоди. Цитуємо Стефана. Підтверджую, якщо йдеться про гроші, а це питання бере на себе мати Кіліана, П С Ж не має суперників. Клуб запропонував Мбаппе чотириста мільйонів за новий контракт. Згідно з документальним фільмом про нього, Кіліан отримає загалом сто мільйонів євро доходів, включаючи рекламу. І П С Ж готовий платити йому ці сто мільйонів на рік, сказав Гі. Зазначимо, що контракт Кіліана з П С Ж спливає влітку. Трансферна сага футболіста в мадридський Реал продовжується. Нападник українського клубу відмовився повертатися в Україну. За інформацією видання еф ка Дніпро крапка ком, усі бразильці першої команди Дніпра один повернуться до розташування команди після зимової паузи. Йдеться про Маркоса Андре та Вітіньо. Що стосується інших бразильців, то, наприклад, нападник Вендел поки відмовляється повертатися в Україну через можливі обстріли міста Дніпра. Каталонська Барселона отримує нового тренера. Барселона почала вивчати кандидатуру нового тренера у зв'язку з нестабільною грою команди. За інформацією іспанського журналіста Франсуа Галардо, тренер Жирони Мічел з наступного сезону тренуватиме Барселону. Наставник Жирони уже тричі зустрічався з керівництвом Барси за останній час. Повідомляється, що перемовини зараз перебувають на просунутій стадії. Мічел у цьому сезоні став одним із головних тренерських відкриттів. Під його керівництвом Жирона зараз лідирує у Ла Лізі з сорока дев'ятьма очками. вісімнадцятого січня відбувся матч однієї восьмої фіналу Кубка Іспанії між мадридськими командами Атлетіко та Реалом. Основний час гри завершився з рахунком два два. В екстратаймах матрацники забили двічі та вирвали перемогу чотири два. Український голкіпер вершкових Андрій Лунін вийшов на поле з перших хвилин і відіграв весь поєдинок. Проте головний наставник Карло Анчелотті був незадоволений гравцем. Тренер не захотів публічно оцінювати гру Луніна, але після гри у тренера і воротаря відбувся діалог в роздягальні, повідомляє видання Defensa Central. Лунін визнав, що у нього було декілька помилок. Анчелотті зазначив, що це був не найкращий день Луніна і впевнений, що ти, ти це знаєш, сказав Анчелотті. Тепер замість тебе буде грати Кепа.
Після цього, як зазначає іспанське джерело, в роздягальні Реалу ледь не почалася драка. Анчелотті був настільки злий, що готовий був побити нашого Андрія, але партнери по Реалу зупинили італійського фахівця. Тепер очікується, що Анчелотті посадить Луніна глибоко на лаву запасних. Наступний матч Реал зіграє у Ла Лізі проти Альмерії, і Лунін сто відсотків проведе його у запасі, а у старті вийде Кепа Аррісабалага. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!